Всім привіт! З вами компанія Servus. Сьогодні у нас 8 квітня, і зараз ми завантажуємо будинок, який поїде в Словаччину в місто Часковце. Це одноповерховий класичний будинок, майже 89 квадратних метрів. Індивідуальний проект. Хочемо нагадати вам, що ми можемо намалювати проект під вас або внести зміни в наші існуючі проекти. В цьому будинку мені дуже подобається планування. В ньому є все: три спальні, кухня, досить така велика вітальня, 26 квадратів, санвузол і техприміщення. Я би собі побудувала такий будинок. І, як завжди, чекайте фото і відео з будівельного майданчику.